Повні емоцій та спраглі до перемог. У Львові визначили найспортивнішу шкільну команду Львівщини на обласному фіналі 4-го всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу серед учнів «Cool Games». Участь у змаганнях взяли діти, батьки яких служать в Збройних силах України, ветерани АТО та ООС, рятувальники, а також діти медичних працівників. Про тата захисника з гордістю розповідає Софія.
З моєї родини батько зараз в ЗСУ. Він ще з самого початку пішов на війну. 24-го почалась війна, а він 28-го вже був там. В першу чергу я для себе хотіла показати якийсь класний результат. Ну, і звичайно, щоб похвалитись там татові, <laughs> сказати, от я там таке-то місце зайняла, можеш гордитися мною.
Не на камеру діти зізнаються, їм важко говорити про своїх рідних та близьких, які зараз боронять нашу землю.
В той час, коли на фронті батьки і близькі наших діток виборюють нашу незалежність, в цей же час діти мають змогу виступити на змаганнях і проявити всі свої найкращі якості.
Участь у змаганнях взяли близько 100 осіб із 9 команд Львівщини, які були переможцями у попередніх етапах змагань.
У нас був турнір між школами, де обирали найкращих, і, як бачите, ми зараз тут. Тобто виходить, що ми були кращі з нашого району. Настрій команди чудовий. Ми загартовані для того, щоб зайняти призове місце, і сподіваємося на краще.
Попри дружню атмосферу, кожна з команд прагне перемогти.
З самого початку дуже хвилювався, думав, що може навіть можемо програти. Але потім вже привик, все спокійно, почали всіх вигравати. Ну так, можна так сказати. І впевнений в силах команди.
Залишились задоволені спортсмени як від самого турніру, так і від умов для проведення змагань, які запропонували організатори.
Ну, заклад дуже класний, мені це дуже подобається, тут все таке нове, спортивне. У Львові це дуже великий рівень.
Комфортні умови для учасників змагань забезпечив спортивно-розважальний комплекс «Леоленд».
Старалися зробити максимально підходящі умови для спортсменів, покриття, окреме покриття спеціально для даного заходу. Радий дуже, що учасникам з їхніх слів сподобалось.
Організатори змагань зізнаються, що в умовах війни неабияк складно проводити різноманітні заходи.
Надзвичайно складно щось планувати. І ми про цей захід почали говорити з вересня місяця, запланували його на початок жовтня, але потім Ракетні прильоти, відімкнення світла. Команда, яка все ж таки вибере перше місце, вона буде представляти, ну, окрім кубків і медалей, вона отримає право представляти Львівщину на всеукраїнському фіналі.
Сьогодні у серці Галичини все більше спортивних подій. Львів може здобути звання не лише культурної, а й спортивної столиці України.
Місто Львів і Львівська область загалом є основним таким епіцентром, де відбувається більшість спортивних заходів національного рівня. Це престижно, бо це в першу чергу організаційний досвід для команди, яка тут працює на Львівщині. Це іміджеві здобутки, бо інші регіони бачать, як чи якісно, чи неякісно проведені ті чи інші заходи.
За результатами змагань перемогу здобула команда зі Львівської гімназії «Престиж».
Ну, це престижно виграти.
Переможці представлятимуть Львівську область на всеукраїнському фіналі змагань Cool Games, які відбудуться в середині листопада на території рекреаційного комплексу «Емелі Різорт». Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.